Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас чотирнадцяте червня, двадцять п'ятий рік. І таке коротеньке відео, що ми робимо, чим займаємося. Сьогодні поливаємо садок. Вчора балакали, про це говорили, місяць назад десь ми його поливали, розкидали солому. Бачите, те, що я казав, що можна ось напором, прямо отако напором лити на солому, чим дуже добре солома. То, що вона зберігає вологу, це дуже добре. А те, що можна лити ось так на солому, і ти не забиваєш землю. Возимо воду ось такою ємністю кубовою. Десь виливаємо по сто п'ятдесят літрів під деревину, тому що ми вже поливали. Це не то, що геть посуха, це бачимо, як гарно за цей рік дало вже нам прирости, які дали, які трошки менші, тому що стресанули. Вчора я розказував, чому стресанули, тому що холодною водою поливали, і ось такі коріння трошки отримало стрес, і коротенькі прирости пішли такі йожики. Тож ми вчора набрали води, вона трошки підігрілася за ніч, тому що ну, температура, дай Боже. І сьогодні вже під обід поливаємо, зараз знову наберемо води і буде прогріватися. Качаємо помпою, зараз, можливо, покажу. Так вона трошки, потім уже підійду, покажу, бо бігаю шлангою. Трошки вона, ну, не дуже я задоволений нею, але як дешевий варіант для поливу. Бачимо, як вона там розривається, а качає, ну ось так. Ну, качає, качає швидше, кубовий бак викачуємо за дванадцять хвилин. По, під полив. Можна було, звісно, і мощнішу взяти, тому що ця помпа, дана помпа, вона працює, я її потім покажу. Зараз вода закінчиться, я підійду і її покажу. Ця помпа працює, такі вище середні обороти потрібно робити, щоб працювала. Трошки ми почали вчора, вон бачимо там в кінці, обробляти садок. Наше просо майже засохло. Не будемо нічого робити, будемо чекати мани з небес. Вон там в кінці бачимо чорніє. Почав обробляти, тому що вологи немає. Немає що втрачати, робимо мульчу. Ну і красивіше. <laughs> Оте, що просто красивіше буде виглядати наш садок. Чорним, знаєте, та, та і все. А так, ну, воно і так, ось пилюка. Бач, яка пилюка. Ось так вона працює, ну, деренчить, дай Боже, зараз вода закінчиться.
Ось так вона глушиться. І все. Зробили ми таку підставку під неї до куба. Нічого такого. Кран той не працював, то ми зробили тут кран в кришці. Але зараз користуємось цим краном, він дуже добре тримає. Зробили такий перехідничок і рамку таку виварили. Син зробив мені тележку під єврокуб. І виварили таку рамочку. І ось ця помпа. Ну, характеристики, ось кому цікаво. Там зупините, подивитися, що там. Не знаю. Я просто хотів мі- міні-помпу. Міні-помпу для поливу саду, щоб швидше. Ну, сказати, що я задоволений, не дуже задоволений. В принципі, ну і не дуже рекомендую, так сказати, такі помпи, можливо, інші виробники. Хоча це я вибрав одну, мені казали, що то гірше, ми пришлемо вам краще. Та там коштувала тоді дві з половиною тисячі, ця три тисячі. Ну, малі кошти, звісно, за малі кошти, що ти отримаєш. Потрібно, щоб качала, на... тому що я її тільки як був завів, то злякався, що вона, ну, геть не працює. Ну, на холостих, і воно, вода просто єлі-єлі текла. Тільки більше середніх оборотах, такі обороти, вона тільки починає начебто щось качати. Високі обороти, да, дійсно шурує як дурна. Але це сказується на витраті палива, я вам скажу. Так що ганяться, ну, от два куба викачати, це на один і два десь літра бензина йде, щоб два куба викачати. Так що, тому що працює, звісно, ну, на високих оборотах, то й витрата. Заводиться дуже легко. Управління газулька, ось глушилка, все зручно. Підсоєдинили, кран відкрили, воно саме, саме потекло, знімається. Дуже вона легка, я її поставив, я її знімаю, тому що тут же ж, як завжди, можуть, можуть, то звірі у нас шланги крадуть. До речі, сьогодні знову вкрали шланги у нас на городі. Звірі. Ну, звірі, не люди, а звірі, дійсно. Погризли, вкрали. Але то окрема тема. Вчорашнє відео є. Заходьте на вчорашнє відео і побачите там все. Так що дуже легко ось така ручка в неї береться, знімається. Ну, вже два роки працюємо. Ну, качає, качає. Звісно, для того, щоб ось так легко взяти її, там можна до річки взяти, там накачати воду, чи що вона всмактує дуже добре.
То да, зручно. Кинув її, однією рукою взяв, кинув її в багажник і все. І користуєшся. Тут, тут да, тут плюси. Ну, в тому, що вона щось вона слабенько качає, ну, що є, то є. Тож, можливо, можна було взяти за п'ять тисяч і качати на холостих, і воно буде набагато краще. Так що такі справи. Працюємо, такий огляд, огляд, не огляд, кому цікаво, запитуйте, розкажу. Так поливаємо, я ж кажу, вон вчора почали обробляти садок. Красивіше просто стає. Тут було так, а стає ось так. Красиво все мотоблоком. Потихеньку. Вчора до ночі. Зараз хоч і спека, ну а що робити? Спека, не спека, вода тепла, у нас замульчовано, то поливати можна. Так що так, я думаю, цього поливу буде вже достатньо. Все ж таки надіємося, що піде дощ. Бачимо, які прирости після поливу. Ось це все у нас перший персик, який пропав. Це у нас що тут? Hero Beauty, так сказати, пропав, він знизу геть відбив. І бачите, які прирости гарні. Ми лишили на всякий випадок два. Ну, може, візьмемо на живець. Один. Все, працюємо. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Їдемо, ставимо воду, точиться і беремо мотоблок і шуруємо. Так що ні секунди без роботи. Дякую. Підписка, не забувайте підписатися, поставити вподобайку. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба.